Ви знаєте, я знімав вам ролики про Ланос з 2016 року на Ютубі, як я на ньому їздив, працював. А це, напевно, я буду знімати <laughs> ще 8 років, як я його продаю. У мене завелось там, я так розумію, ждуни такі, ланосні ждуни, посохраняли моє об'явлення і чекають, коли я знизю там за 1000. Мені всі предлагають цю 1000. Бля, ну я все розумію, там Ланос підварить надо, ну 1000, блін, ну я даже айфон собі не куплю, ну херня, ну це місяць поробить і залишить його, просто хай він буде, ну, блін, як музейний експонат. Я колись віз перекупа, в 23-му році літом, він мені півтори давав, я поки довіз його на Чапаєвку, він вже 1700 ми з ним уже торгувалися, блін. Я щось думав, що я його продам якби швидше. І навіть коли я його виставляв на Авторія, там, ну, якби, я розумію, що все це ерунда, ви зараз почнете розказувати, та він там гнилий, не гнилий. Ну, його зробити там стоїть максимум 500 доларів, максимум, все зробити, що тут можна. І якби за 1800 доларів ви получите машину, на якій ви будете їздити до кінця життя своєї. От. Ну це так, я утрірую. От, мені сюди тулять от такі от там автовикупи. Я не знаю, дзвонив тільки що вийшли. От. Коротше, такі справи. Ну, мені один правильно написав пацан в Ютубі, що ті, хто їздили на Ланосах, їх давно вже половили. Плюс зараз проблема, ти не можеш з міста в місто приїхати із об'єктивних причин. Тобто так усе туго. Ну, я чесно, я сподівався, що я його там швидше продам. <laughs> Ну, не так сталося, як гадалось. У мене друг, до речі, Volkswagen 2013 року, класний взагалі, там класний, продавав, він стояв у нього на продажі рік і ніхто не дзвонив. Тобто це не тільки в тому, що в мене такий хєровий Ланос, там, що його там не беруть. Volkswagen охеренний, блін, універсал, там дізель з невеликим пробігом, там з кожаним салоном, ну класний, класнючий. Ніхто його навіть і за десятку не бере. То що, ну, не знаю, я так що. Я не розстраюсь, якби, ну, мені ці гроші ніякої погоди не зроблять. А, до речі, віз хлопчика, і він розповідав, що зараз інструктор на авто, щоб здати на права, треба 40 часов від'їздити. Один час з інструктором їзди коштує 1000 гривень. Ну, тобто за 40 тисяч, 1000 доларів, що ви мені предлагаєте, ви можете просто його взяти і навчитись їздити на ньому. Просто без інструктора, щоб здати вождіння. Коротше, з 1000 доларів мимо, наверное, на даний момент. Гарного дня.